Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка, ми продовжуємо грати в Hearts of Iron 4 без модів за Ефіопію. Так, по-перше, я тут побачив висадку, що, в принципі, в тому, як ми зараз існуємо, не становить для мене сильної загрози, але все одно це просто як факт неприємно. Що? Німецький рейх капітулював? Німецький рейх що зробив? Німецький рейх зробив що? Вперед, червоне, фільдмаршал, і при цьому все відійшло Британії. Я вас зрозумів. Так, червоний фільдмаршал, який чисто навколо Німеччини стояв, йде в дуже агресивний, максимально агресивний автонаступ, щоб прорватись і зайти, поки туди не прийшли союзники. Наша мета — пробіжатись тут, поки союзники не підійшли. Це буде прекрасно, це буде хорошо. Я не радію від перспективи війни з союзниками. Я від цього не радію взагалі. Треба ще Іспанія, Італія і Болгарія. Болгарію я капну. Ось Італія і Іспанія, і тоді союзники стануть для нас не найприємнішою істоткою. Коротше, сподіваюсь, ви якось самі розберетесь з цим. По ідеї маєте їх розібрати, окей. Так, ну подивимось, наскільки далеко я тут зможу пройтись. Камерун. Ну, в Камерун вони точно не висадяться, ну. Ось сюди. Вдачі вам. Небезпечна висадка в Камерун. Теоретично треба сюди протакувати. З підтримкою. Коротше, розберетесь самі. У мене зараз важливіше контролювати ось ці території. Київ, Житомир, з Києва в Житомир. Давайте ви. Додаткові війська, які я скинув, видалю наказ. Ви також станете звідси сюди, сюди і вперед максимально агресивно. Це важливіше для нас виходить, ніж будь-що інше. Зараз подавлення ось цього регіону. Так, ми в Києві. І тут вже потроху підходять союзники. Я ж максимально агресивно поставив. Атакуйте прям агресивно. Ви не прям дуже агресивно атакуєте. Я б хотів агресивніше. Так, у нас нема вільного генерала. А, в тебе фільдмаршал є. Він просто не показується. А в тебе вже прям нема фільдмаршала. Так, наймаю генерала. І потім при першій же можливості підвищу його. Щоб був фільдмаршал у всіх. Так, кількість дивізій мене цікавить, кількість дивізій Сполученого Королівства. Невідома. Для мене це якась невідома цифра. Так, добити їх тут, а? Вперед, все, вам кінець. Це було швидко. Окей, ми їх відтісняємо. До речі, я б хотів про дещо з вами поговорити. Це можливо. Теоретично. Можливо, фінал цього проходження. Зараз поясню чому. Я зараз записав, переїжджаю в процесі переїжджання в Україну, повертання в Україну. Щоб ви розуміли, в день зараз, 28 травня, коли я записую це відео. Тобто так, воно виходить 20 червня, а записав я його десь 20, ну не десь, я записав його 28 травня. Я записую відео наперед. Через те, що я зараз буду переїжджати в Україну, мені треба, щоб відео наперед було записане. Якщо завтра не вийде відео, то не сваріться на мене, це значить, що в мене проблеми. І якщо завтра не вийде відео, то я вас попрошу перейти по посиланню в описі і задонатити мені, тому що якщо в мене проблеми, то мені, скоріш за все, потрібна буде ваша фінансова підтримка. Так, тому ось так. Але, по ідеї, Я маю з усім впоратись, хоча б якось, хоча б трохи. Але, ну, переїжджати в іншу країну — це завжди небезпечно і складно. А я це роблю під час війни ще. Тому я просто все собі погіршив декілька разів. Скоріш ускладнив все в декілька разів. Блін, тут ми все ще з Німеччиною не розібралися. Як це довго? Це дуже довго буде. Що тут? На, збірка літаків, не знаю, якщо вам треба. Давайте зараз по Болгарії так само пройдусь. Блін, я винен, що вони капнули. Велика Угорщина капнула. А це неприємно. Так, окей, поки нам вдається тут атакувати по повній, атакуємо. Я потім вас зупиню. Але поки не даю, поки мені вдається не давати їм відновитись, ми це робимо. На. Там арта поліпшена. Таня, чому ти тримаєш свої війська ось тут навпроти мене? Коли в тебе вони б'ють, ну, прориваються в тобі. Вони в тебе прориваються. Чим ти зайнята? Знаєте, що я не роблю? Я тупий. Бронетранспорт. А, ні, я роблю десь бронетранспорт. Де він? А ось. Можна поки що розширяти виробництво танчиків. І, можливо, я колись зроблю танкову дивізію. Спланувати я її зможу зараз. Ось так вона в мене буде виглядати. З підтримкою ППО, з підтримкою саперів. Зберегти. Тренувати? Навіть 12 не зможу зробити. Але 6 зможу. Це прекрасно. Ну, вони поки що не можуть все ще мене зупинити. Я поки що все ще можу йти давити їх вперед. Я тут власноруч вирішив зайти і допомогти, тому що вони дуже по-тупому все роблять, дуже. О, я наступом аж до Мінська дійшов вже. Болгарія. Я про тебе не забув. Я зайду в Софію. І ти капнеш. І лишиться тільки Іспанія і Італія, з якими союзники розберуться. Я не хочу лишатись один-один проти союзників. Японія, ти там хоча б ти не програєш? Не знаю, висадись кудись в США. Все, вже час вас зупиняти. Доробляйте те, що вже робите. Так, я що?
Hoi.
Скажіть мені, що зі мною не так? У мене ще атомні бомбочки. Ось так, йдемо в Софію. Дуже агресивно з усіх боків. Корпус важкого човника готовий. У, все. Ну і давайте потроху буду йти, напевно, в авіаносці. Є. Легіонерська Болгарія капнула. Так ви. Видаляю наказ. Ставлю вам усім. Ви. Так само видаляю наказ. Ставлю вам усім. Вам також видаляю наказ. Ставлю вам усім ось так тримати. Молодці. Так, ми перекриємо. По 3 дивізії в одну провінцію точно буде стояти. Ви, в свою чергу, хто такі? А, дві дивізії. Ой, ну, дві армії по 24 дивізії. Да. Я не знаю, що з вами робити. Але якщо робити прориви, то завжди найпрекрасніша можливість робити прориви — це вздовж моря. Плюс я б хотів взяти б собі під контроль Балтійське море, щоб воно не було для мене проблемою. На жаль, Середземне море я не контролюю, тому що в них є порти. Це найгірше, що може бути. Наявність у ворога портів в тих чи інших провінціях. Так, тут просто вісь затиснута між мною і... Ой, мені їх навіть трохи шкода. Ой, і мене намагаються, до речі, атакувати союзники. Це приємно.
Тому що вони зараз будуть самовбиватися. Тим самим. Так, нас прям під боком Вільнюс, який прям необхідно проатакувати. Західний Магриб. Та ви прям сильно набридли мені, прям дуже сильно. Чесно. П'ята Португалія. Як Португалія ще нікуди не вступила? Так, окей, нам не вдалося зайти в Вільнюс напряму. Ісландія? А, Югославія — це союзники. Тут вже союзники. А я тут думаю, що Ісландія тут забула. Є одна річ, яку б я б хотів зробити. Від столиці сюди йде. Я хочу побудувати залізницю. Так. Тут все з'єднано, з'єднано, з'єднано. Звідси сюди. Прямо по колу. Вздовж всього узбережжя. Щоб ми могли дозволити собі не користуватись. Так, тут все з'єднано між собою. Прекрасно. Коротше, я хочу зробити так, щоб на мене не впливали потоплені конвої. Все прекрасно. Скільки це можливо, я з'єднав. Ми будемо просто будувати залізницю. Падіння Риму. Так, ще сюди нехай залізниця заїжджає, звідси сюди. І далі тут все з'єднано. Так, все. Далі йде спільна мережа залізниці. Ну, вона і до цього була спільна. Так, що, британці, воювати з виснаженою Німеччиною це будь-хто зможе. А як на тему того, щоб зі мною повоювати, а? Ой, тут вже ви не такі сильні. Ви. Максимально агресивно. Вперед. Так, зараз буде прорив вздовж моря. По ідеї. А, саме щось лінію прориву не хочу будувати, окей. Але там дуже конструований наступ. Так, мені треба. Я бачу, що мені треба. Ось чому я ненавиджу автонаступи. Вони по ітогу завели мене в провінції, де в мене просто нема постачання. Ось це нормально. Автонаступи мене завели в провінції, де в мене нема постачання. Чи хотів я в ці провінції заходити? Ні. Я хотів би, щоб ми пробувались вздовж вузлів постачання. Чи хтось в мене спитав? Ні. Нащо в мене питати? Так, все. Забираємо тут. Є. Це плюс вузол постачання. Ух, ось тут. Прекрасно. Ви знущаєтесь? Ви 48. Окей. Ось тут. Шкода, що прорив не можу зробити. Окей. В Копенгаген. Вперед. Ваша мета взяти Копенгаген. Так, далі підводний човник. Так, я авіація. У мене є тепер мета. Ця авіація зупинись. 1600 авіації сюди. І в країни Балтії. Ще 600 також сюди. Бо в нас тут прорив. Я хочу контролювати Балтійське море повністю сам. Албанія капнула. Ну, байдуже, це ж не я. Я бачу, що в мене тут мені треба скористатись можливістю прориву по Греції. Щоб не союзники звільнили Грецію. Щоб Греція лише була за мною. Тому що Греція союзників — це погана Греція. Це незручна і жахлива Греція. Тому моя мета — звільнити Грецію для себе в першу чергу. Треба бути готовим до висадок. Керовані ракети, покращую керовані ракети. Так, ви. Я знаю, що в мене є ви. Видаляю. Поїхали. У мене тут поз'являлись нові порти.
які бажано позакривати. В тому ж рахунку ось тут, бо вони в союзники вміють в Балтійське море висаджуватись. На жаль. Вперед, прекрасно. Греція буде моєю. Я там Рігу взяв. Іспанія капнула, лишилась тільки Італія. Італія скоро також капнеть і буде мирна угода. Ой! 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 Як хорошо і погано одночасно. 24 дивізії, якщо ви зможете швидко приплити сюди, взяти Гібралтар і встати по Гібралтару. Куди ви? Куди ви? Просто до найближчого сюди і сюди, вперед. Просто миттєво вперед, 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 вперед. Якщо я зможу захистити Гібралтар. Давайте, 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 давайте. Клята Португалія. Так, через. Давайте дві дивізії відкріпити сюди. Ось тут лишитись. Дві дивізії відкріпити сюди. Вперед Гібралтар. Якщо я візьму Гібралтар, я візьму Гібралтар. Я взяв Гібралтар. Прекрасно. Фух. Фух, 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 ха. Ха-ха. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха. Я взяв Гібралтар. І теоретичну можливість побити Португалію. Бо Португалія не в союзниках. Португалія не в союзниках, це прекрасно. І з Португалією я буду один на один. Побийте кляту Грецію. Це наказ. Ви йдіть. О, прекрасно. Ми сюди прийшлись, але, судячи за все, просто потім вийшли. Так, давайте ви йдіть сюди, я поки що вас відкріплю. Кайф, я контролюю Суецький канал, я контролюю Гібралтар. Але проблема в тому, що через яку вони можуть ходити. І в них є острівці, все ще лишаються острівці, через які вони можуть висаджуватись. Португалія, кількість дивізій твоїх. 2872. Видаляю наказ. Всі вільні, встаємо сюди. Для початку сюди. Буде прекрасно дати можливість Португалії відрізати нас від союзників. Тоді ми тут один на один проти Португалії лишимось, вважайте. Так, одного сюди. Я б навіть двох сюди переприєднав. Ми контролюємо Гібралтар. А, який кайф. Також у нас тут купа ячейок для будівництва. Так, а там є реактори, і найважливіше це алюміній. Тут алюміній. І все, алюмінія більше немає. А, в Києві алюміній. Вольфрам, до речі, тепер також нам потрібен. Резина, ну, резину я відбудую ще. Ще алюміній, алюміній. Ось так трохи підбудовуюсь. Та вони мене не відіб'ють, можна навіть не хвилюватись за це. Найкраще це верфі, вільні верфі. Я думаю, корпус важкого човника. Можна зробити лінійного крейсера броня, допоміжна батарея, двигун, радар, система керування вогнем, ППО, важка батарея, ППО, важка батарея, допоміжна батарея, Авіаційне обладнання. Давайте катапульта для гідролітаків. І ще важка батарея. Є. Тепер у нас будуть дуже важкі кораблі. А вже ж нам ніфіга не вистачає вольфрама. Ось так. Резини. Я туплю. У мене є алюміній. Все прекрасно. У мене повністю працюючі 40 військових заводів на виробництво крутих літаків. Так, тримайтесь. Моя мета зараз тут протриматись. Та відступай, мені тут не треба знаходитись. Моя мета протриматись до підкріплення. Підкріплення летить на максимальній швидкості. Окей, ви тримайте генерала. Все, вперед. Тут навіть генерал тепер у вас є. А, кляті португальці. Скільки у вас? 211 тисяч людських ресурсів лишилось, вам кінець. О, я контролюю Середземне море. Всі входи в Середземне море. Всі входи і виходи з Середземного моря. Контролюю я. Я прекрасно. Ви? Так, все вас повернув. Тут 3 армії по 3 фільдмаршала, по 5 армій, по 24 дивізії. Тут, просто ось тут, 360 дивізій стоїть. 360. Так, сюди вони не проб'ються і будуть дуже сильно самовбиватись. То тут Сполучені Штати Америки 766 тисяч, а самі США об мене втратили 3,3 мільйона. Прекрасно. Ой. А ось тут не прекрасно. Давай ти сюди. Ти тут лишайся. Ти сюди, ти сюди. Все, зараз я встигну. Маю встигнути. Ой, некрасиво. Дуже некрасиво. Окей, окей, окей. Ні, не окей. Зупиняю їх. Мені тут треба вирівнятись. Все. Прекрасно. Захищаємось. Знову ж, якщо що, ми можемо просто стиснути трохи свій захист до меншої кількості провінцій, але нам треба просто тут дочекатись підкріплення. Ой, ой, добийте їх тут. Мені що, ще дивізії потрібні? Так, я б ще б 120, насправді так кажучи, зробив стандартних. Щоб просто на перекриття портів. Щоб я себе комфортно почував. Тому що ті війська, на які я покладався для перекриття портів, зараз трохи зайняті. Підкріплення пливе. Перша дивізія Єгипет. Небезпечна висадка хто? Нас перекрито. Східний Магриб. Вперед висаджуйтесь. Я готовий. Головне, щоб не сюди зараз висаджувались. Висадки сюди будуть для мене вбивственними. Можна, в принципі, частково вас. Угу. Частково вас повідкріпляти і поприставляти до портів. Просто щоб знати, що я в безпеці. Для цього треба окремі війська. Тут ми в Шауляй можемо пройтись. Ніхто на мене не зупинить. Військовий завод прекрасно. Куди? Ну, не знаю, ППО. Будемо більше ППО виробляти. Так, зачекайте, якого біса? Відправляйте сюди підкріплення. Ти сюди йди. Блін, серйозно, я тільки почав підводити авіація. 800 авіації, які будуть літати сюди. У мене тільки під'їхало підкріплення, відчепіться від мене. Ну, тепер їм має бути менш приємно. Я б навіть сказав, їм має бути Буде неприємно. Так, де висадки? Ось тут висадки не пройдуть. Не знаю, ви що, хочете атомну бомбочку чи що? О. Ні, мені не 120. Мені треба буде ще 120. Я маю бути готовий просто до величезної кількості висадок в мене. І до перекриття всього просто узбережжя. Я сподіваюся, хоча б тут можна розраховувати, що не буде висадок. Але подивимось. Ой, відбили Португалію. Прекрасно. Союзники вбиваються об мене в своїх наступах, тупих наступах, то мене зазвичай атакує. Ой, прекрасно, це все США атакує. І Британія в деяких місцях. Але, судячи за все, в більшості своїй США, скільки в тебе людських ресурсів? 14 мільйонів, ти можеш собі дозволити спокійно мене так атакувати. І навряд чи я тебе зупиню нормально. Ось бачите, Тріполі в Тріполі висаджуються. Типу вони прямо зараз активно будуть закидувати мене висадками. Союзники. І це жахливо. Я маю, знову ж, я маю бути готовий повністю перекривати все. І при цьому я контролюю і Суец, і Гібралтар. Але в них, до речі, не така велика перевага. 9 тисяч. Хм. Чи можу я зробити 9 тисяч? Припустимо сюди. 86. Захист конвоїв по всьому Середземному морю. При низькому ризику тільки вступаємо в бій. Ну слухайте, я можу дати відсіч. Типу тут в мене 8 тисяч в них від 7 до 12. Тут 8 тисяч в них від 8 до 9. Тут в мене 8 тисяч в них від 7 до 9. Тобто я більш-менш можу дати відсіч. Якусь хоча б трохи. О! Хі-хі-хі-хі. Вони капнули. Я так не хочу зараз мирну угоду робити. Так, забираємо все, що в них є в... Чому тут це Німеччині належить? Окей. В першу чергу все, що в Африці є. І все... Ну, стрілець, та нехай буде. Так, за два кроки до кінця треба буде забирати флот. Починати. Так, ці два острівця є. Також можна взяти тебе. Вас вдвох. Острівці в Середземному морі. Є. Далі. Південь Іспанії. Чи зараз будемо забирати? Ні, союзникам його не можна віддавати. Блін, повністю Іспанію забрати не вийде. Блін, треба згадати, де якось ось так знаходиться Португалія. Як складно. Можна буде потім просто перезавантажитись. Я ж все одно потім все це заберу. Так, ні, за Тріполі дарно борюсь. Забирай тут два. У, Україна. Це ж буде Україна? Окей. Не знаю, повністю провінції Савка. Напевно, забираю. Ми все одно це все отримаємо собі. Ну ось так, припустимо, висунути вимоги. Та за все, що я обрав, я продовжую боротись. Далі. Флот. Висунути вимоги. Продовжую боротись. Я хочу бути впевненим, що я заберу весь флот. Висунути вимоги. І все, далі тільки за регіони. Ой, вони тут типу когось звільнять. Білорусь звільнять. Тут ви звільните легіонерську Болгарію, не захопите. Як це все буде жахливо зараз? Ой! Ні, це прям жах. Вони зроблять зараз дуже жахливо все.
Це мене дратує, вони типу позвільняють країни, які просто через пару секунд стануть їх національними. Ну, скоріше, які просто через пару секунд перейдуть в союзники. Типу, звільняють країни. Висунути вимоги. Не можу за все висунути. Висунути вимоги. Ви знущаєтесь. Висунути вимоги обрати. Без тебе. Висунути вимоги. Забираю все. Ну, без тебе. Висунути вимоги все. 4. А якщо я тикну затвердити і вийти, так? Зараз я не хочу на це навіть дивитись. Ви знущаєтесь. Я просто потрапив в величезні оточення. Я просто потрапив в величезні оточення по ітогу. Я вже точно, ну, я такий, я не певен, що захочу продовжувати грати в це. З такою мирною угодою, де я просто весь потрапляю в оточення. Що це за бред? Коротше, на цьому це відео точно закінчу. Ну, тому що це прям бред. Дякую вам всім за перегляд, особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходять ці відео. Підписки, вподобайки, коментарі в будь-якому випадку не забувайте. Дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте.